Політологія як наука і навчальна дисципліна. Мета лекції – визначення місця політології у системі гуманітарних наук, вивчення основних функцій політичної науки. План. Об'єкт і предмет політичної науки. Методи, категорії політології. Функції та завдання політології. Зв'язки науки про політику з іншими науками. Політологія – це наука, об'єктом якої є політика і її відносини з особистістю та суспільством. Об'єктом політології виступає політична сфера суспільства, процеси та явища, що відбуваються в ній. Предметом політології є вивчення об'єктивних закономірностей світового політичного процесу, політичних відносин в окремих країнах і групах держав, відносини між класами, державами, націями, де головне завдання полягає в тому, щоб утримати, зберегти або завоювати владу, способи управління соціально-політичними процесами. Політологія виступає як спеціальна теорія політики, котра відрізняється від інших наук наступним. Вивчає політичну сферу суспільного життя не в загальному ряду багатьох інших об'єктів, як це роблять, наприклад, філософія, соціологія чи історія, а як єдиний і основний об'єкт. Вивчає не окремі аспекти політичного життя, а розглядає його як багатомірну цілісну систему. Головним своїм предметом має пізнання закономірностей діяльності з керівництва та управління суспільством на основі публічної влади. Має на меті виробити знання, які дадуть змогу орієнтуватися в навколишньому світі і завдяки цьому активно освоювати, перетворювати його, передбачати і свідомо формувати політичну сутність суспільства, упорядковувати стосунки між людьми на засадах загальнолюдських ціннісних орієнтацій. Сутність політології полягає в аналізі структури державної влади, функціонуванні політичних інститутів, їх відносин з політичними ідеями і теоріями в різних політичних системах, політичної культури, взаємозв'язку політики з економікою, з іншими формами суспільної свідомості та діяльності. Зважаючи на те, що сутністю політики є не влада, а управління суспільством, влада виступає лише засобом політики.
Політологія може бути визначена і як наука про закономірності діяльності з керівництва та управління суспільством на основі публічної влади. Отже, політичну науку можна визначити як науку про устрій, розподіл і здійснення влади в політичному співтоваристві, здійснюваних в процесі взаємодії інститутів публічної влади, суспільства і індивіда. Політологію умовно можна розмежувати на теоретичну, фундаментальну і прикладну, практичну. Теоретичне дослідження ставить основною задачею пізнання і осмислення політичного життя. Прикладна політологія може бути представлена як сукупність теоретичних моделей, методів і процедур дослідження, а також політологічних технологій і програм, орієнтованих на практичне застосування досягнення реального політичного ефекту. Політичні явища і процеси пізнаються за допомогою різних методів. Методи – це засоби аналізу, способи перевірки і оцінки теорії. На теоретичному рівні дослідження політологія часто використовує такі загальнонаукові методи пізнання, як аналіз і синтез, абстрагування, узагальнення, індукція і дедукція, моделювання та інші. Інституційний метод пов'язаний з вивченням політичних інститутів, держави, партій, політичних організацій і рухів, виборчих систем. Історичний метод припускає дослідження політичного життя в контексті еволюції політичного процесу, визначення зв'язку минулого, теперішнього часу і майбутнього. Соціологічний метод припускає виявлення соціальної обумовленості політичних явищ, розкриває соціальну природу влади, визначає політику як взаємодію великих соціальних спільнот. Заснований на конкретних соціологічних дослідженнях, зборі і аналізі реальних фактів, соціологічний метод заклав основу прикладної політології. Біхевіористський метод ґрунтується на особливому вимірюванні політики, поведінці окремої людини. Цей метод сприяв вивченню електоральної поведінки виборців і розробці предвиборних технологій. Структурно-функціональний аналіз на основі системного методу припускає, що політична сфера є системою, що складається з безлічі взаємопов'язаних елементів, кожний з яких виконує певну властиву лише йому функцію.
Порівняльний, компаративний метод полягає в порівнянні однотипних політичних явищ, які розвиваються в різних країнах, культурних середовищах. Категорії політології – це загальні, фундаментальні поняття, які відображають найбільш істотні, закономірні зв'язки і відносини реальної дійсності та пізнання. Їх специфікою є те, що вони розкривають різні сторони процесу здійснення влади у суспільстві. Політична влада є базовою категорією політології. Влада – це вольове відношення між людьми, тобто таке відношення, за якого одні люди здатні і мають можливість нав'язувати свою волю іншим. Політика – одна з найважливіших сфер життєдіяльності суспільства, взаємин різних соціальних груп та індивідів щодо утримання і реалізації влади задля здійснення своїх суспільно значущих інтересів і потреб, вироблення обов'язкових для всього суспільства рішень. Політична система суспільства – центральна категорія політології. Це інтегрована сукупність відносин влади, суб'єктів політики, державних та недержавних соціальних інститутів, покликаних виконувати політичні функції щодо захисту, гармонізації інтересів соціальних угруповань, спільнот, суспільних груп, забезпечувати стабільність і соціальний порядок у життєдіяльності суспільства. Політичні інститути та їх конкретні вияви – держава, політичні партії, групи інтересів тощо, а також політичні відносини належать до основних категорій політології. Політична система містить також політичну культуру і такі її складові, як політична свідомість, політична поведінка, політичні цінності, політичні норми, політична соціалізація, котрі також є категоріями політології. Політичний процес – відносно однорідні серії політичних явищ, пов'язаних між собою причинними або структурно-функціональними залежностями. Це форма функціонування політичної системи суспільства, яка еволюціонує у просторі і часі, одна з основних категорій політології. Політичне явище, як одна з найбільш загальних категорій політології, є сукупністю усіх чинників і явищ, пов'язаних із здійсненням політики.
Функції політології. Теоретико-пізнавальна функція передбачає вивчення, систематизацію, тлумачення, аналіз, узагальнення і оцінку політичних явищ. Теоретичне пізнання дає змогу всебічно вивчити і оцінити досвід політичної діяльності, політичне мистецтво. Методологічна функція охоплює способи, методи і принципи теоретичного дослідження політики і практичної реалізації надбаних знань. Світоглядна функція зумовлює утвердження цінностей, ідеалів, норм цивілізованої політичної поведінки, політичної культури соціальних суб'єктів, що сприяє досягненню певного консенсусу в суспільстві, оптимальному функціонуванню політичних інститутів. Вивчення політології дає змогу зрозуміти, чиї інтереси представляють певні партії, суспільні групи, їхні лідери та державні структури. Прогностична функція полягає в передбаченні шляхів розвитку політичних процесів, різних варіантів політичної поведінки. Це необхідно для вироблення механізму раціональної організації політичних процесів, урахування ресурсів політичної влади, особливо таких її компонентів і форм, як авторитет, контроль, вплив, примус тощо. Інтегруюча функція виявляється у сфері політичної свідомості і політичної поведінки. Важливим компонентом у реалізації цієї функції є ідеологія, що охоплює політичні цінності, соціально-політичні ідеали, через які політична наука впливає на політичні процеси, сприяє розвитку політичної соціалізації, політичної культури, національної самосвідомості. Прикладна функція передбачає вироблення практичних рекомендацій щодо шляхів, механізмів реалізації політичних знань, раціональної організації політичних процесів. Вона забезпечує вивчення ефективності політичних рішень, стану суспільної думки, ставлення громадськості до політичних структур, інститутів і норм. Політологія, як і багато гуманітарних наук, виконує ряд функцій науково-пізнавального, методологічного і прикладного характеру.
Гносеологічна функція розкриває пізнання політичної реальності, принципи її об'єктивних зв'язків, тенденцій і суперечностей. Функція політичної соціалізації формує політичну культуру населення, дає знання основ політики, вчить людину адекватно орієнтуватися в складній соціально-політичній обстановці. Регулятивна функція має безпосередній вплив на політичні процеси, політичну поведінку громадян, раціоналізує політичне життя. Прогностична функція може дати довготривалі і короткочасні прогнози розвитку політичної ситуації в країнах або регіонах, дати альтернативні сценарії майбутніх політичних процесів. Отже, політологія є комплексною наукою про політику, яка пов'язана з багатьма іншими суспільними науками. Основними завданнями політології є підготовка студента до виконання ролі громадянина, підготовка до участі у суспільно-політичному житті, тобто політичної соціалізації студентської молоді, органічне поєднання політологічної думки України зі світовим політичним знанням, подолання стереотипних уявлень про політику як про виключно арену для боротьби, протистояння, конфлікту та засвоєння громадянами норм цивілізованої політичної поведінки, культури політичного спілкування.